Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі Життя в селі, як воно є, всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні мова піде про заточку цепа, не про бензопилу, бо вже про бензопилу розказав. Там підписчики і в коментарях просили зняти відео, як я точу цепа от таким пристроєм. Ну, напільник чи державка, як кому як. Я кажу напільник та і все. Три в одному. Дивіться, перше, що я хочу сказати, що деякі люди думають, що вони всі однакові. Ні, вони не однакові, в який шаг в цепові, такий треба вам і напільник. Треба дивитися по вашій, по вашому цепові, по вашій бензопилці, який там шаг. І там є одна третя, одна восьма, триста двадцять п'ять, ну, в общем, різні такі. Я точно не пам'ятаю, бо це мені прийшлось теж напільник міняти, бо першої пилки був шаг один і три чи один і вісім, а тут нуль триста двадцять п'ять. Ось так. Зараз я вам покажу, як я точу цеп. Дивіться, потрібно такі тіски, бажано. Там в інструкції теж написано, що потрібно тіски, зажимати шину. Інструкцію я викинув, звісно, показати вам її не зможу. Ну, зараз я наглядно покажу, як точити цеп цим пристроєм. Так. Дивіться, цеп у мене абсолютно новий, я ним не різав, всього лиш попробував. Так що, щоб аж нагострити цеп і побачити, який він супер-пупер гострий, я вам теж не зможу. Ну, дивіться, ось я е, зажимаю шину в тіски. Я буду знімати одною рукою. Я думаю, це нічого страшного, ви не, ви поймете, що до чого. Зажимаю легенько. Правда, я це все роблю на вулиці. Зараз я в теплиці, бо на вулиці трошки холодно сьогодні погода. Зараз я попробую. Ага, це на тормозі. Так, підняти чуток вище. Може, я зажав дуже сильно, не пам'ятаю. Зараз я перегляну. Ага, крутиться, все нормально. Е, дивіться. Тут по стрілочках є е, е, приблизно на стрілочки є. Ось стрілочка туди показується, вліво тягнеться. І з другої сторони також є в ту сторону. Але я буває теж тако, знаєте, путаюсь, <laughs> поки настрою. Дивіться, є е, таку ще можна зробити штучку. Взяти маркер і помітити той зуб, який ви е, почали точити, наприклад. Ось все. Ну, ви знаєте, якщо воно провернути його до кінця, то воно еле-еле заметно там його. Але все одно видно. Ось, наприклад. Помалювали.
Пробуємо гострити. Дивіться, е, я буду показувати рукою, має бути горизонтально. О, бачите, я знов запутався, не можу поняти, де яка сторона. Квадратний напільник у вас має бути на викидному зубі. О, я запутався. На викидному зубі, а круглий на гострому зубі. Е, дивіться, стараємося ставити його, е, рівняти до планки. Ну, е, саму е, цю пластмаску, як я буду своїми словами говорити, боже мій, це там за своїми там заумними словами говорю так, як воно є по сільському. Ось, бачите, при, прикладається повністю до цепа. І протягується, е, сам напільник має бути дев'яносто градусів. Між шиною і напільником має бути дев'яносто градусів. І проводиш. Раз, два, е, три. Е, дивіться, там той я там по разу пройшовся та й все. Все, я теж так поначалу думав, але ні. Е, треба проходити стільки до тих пір, поки не буде гострий е, сам кінчик зуба. Чи ти там два рази, чи три рази, бо можеш теж попасти там на якийсь камінчик чи що-небудь, і один із зубів може бути добре сівший. Так що я дивлюся, определяю по, по самих зубах, як воно. Ну, я стараюсь на палець, зараз я вам покажу. Допустим, раз, два, три, наприклад. Пішов далі. Тоді переходиш на ту сторону. Е, дивіться, стосовно, е, пробував і так, і так. В тісках саме краще. Зажав, воно нікуди не ходить, не йовзається. Розумію, що на, допустим, на порізку дров, якщо ти йдеш, то ти не будеш з собою носити тіски. Є така приспособа, що забивається в кобок і ставиться, і точиться. Але, ну, я не купляв його, його можна, я думаю, що його можна самому зробити, але в мене ще руки не дійшли. І, ну, в принципі, це не принципово. Я, наприклад, ставлю на колодку, впираю його і, і точу на колодці. Без... А вдома вже як є можливість, то точу на напільнику. Ось такий варіант. Е, дивіться, по зубові можу отак. Ну, я не можу, ви розумієте, що я, як би сказати, на ощуп пробую. Якщо дуже гострий, такий як бритва, наприклад, оце, що я точив, то все, значить, він вже заточений. І стосовно, ну, якщо поточити його вдома і нічого не зловити там десь, то десять метрів свободно ти можеш легко поточити, порізати дров. Свободно, без, без усяких проблем. Ну, ось так. Вроді би сказав все, що знав, поділився інформацією.
А вже кому як там хоче собі, хоче купляє цей напільник, хоче не купляє. Ну, мені дуже подобається, бо після, ну, я користуюсь тільки ним і на електричні станки я цепи не, не кидаю взагалі. Скільки е, то пилка в мене була, я теж десь метрів двісті врізав, то не ходив, я не звертався до цих спеціалістів, що точать на станках. <clears throat> Ось такий, ось такий е, розклад по цепові. Все, всім дякую, гарного дня.